Всім привіт! Сьогодні ми знаходимося на iForum і говоримо про майбутнє. iForum – це якраз місце, де майбутнє концентровано найбільше. Хотів би дізнатися, що для людей конкретно є iForum. Це буде перше питання. Друге, яка панель для них була найцікавіша? І третє, що Україна може дати для світу? І як це поспрацюємо для цього iForum? Потім подивимось. Привіт, представся.
Привіт, мене звати Аліна Дикуха, і я директор з маркетингу sendpulse. Це наш стенд, наша команда. Ми сьогодні на iForum.
Да, сьогодні задаємо три питання про майбутнє. Вони більше, звісно, будуть про iForum. Розкажи, будь ласка, що для тебе iForum? Ти ж не перший раз тут знаходишся.
Напевно, раз п'ятий. Це одна із найбільших конференцій Digital і в ІТ в Україні. Це одна з перших конференцій, яку я взагалі відвідала як маркетолог. І це вже велике ком'юніті людей, котрі об'єднані digital, об'єднані своїм баченням майбутнього. І я тут завжди зустрічаю своїх людей. Тому це цінно, і я тут намагаюся бути кожного року.
Ну і друге питання. Власне, що iForum, як він рухає Україну? Ти кажеш, він це про майбутнє, да? Як потім все розбігається далі по масам? Як ти це відчуваєш?
А сьогодні, наприклад, ми можемо побачити два окремих напрями: це Україна майбутнього, це Military Tech. Пояснювати не треба, чому це рухає майбутнє. Там дуже багато було доповідей і про дрони, і про те, як технології будуть розвивати і пришвидшувати нашу перемогу. Другий, наприклад, зараз розділ — це штучний інтелект. Там буде виступати сьогодні теж о 5-й, і це теж нові технології, які будуть рухати наше майбутнє.
Ну і останнє. Що Україна зараз взагалі може дати світу, да? Тому що, ну, ми багато зараз переживаємо скрутні часи, але так само було і з Ізраїлем. Потім він дав дуже багато вихлопів. Що от зараз ти відчуваєш, Україна може дати світу, ну, буквально от 2-3 роки вихлопом?
Україна — це дуже потужна країна із цікавими ідеями, із людьми, котрі розуміють, рухають, і дійсно дуже круті проекти є у нас. Тому найперше — це ідеї, друге — це реалізація, тому що українці можуть і вперше, і вдруге. Я б сказала так. І це в дуже різних нішах. Це і в нішах health, і в нішах military наразі, і в нішах digital. І тому вважаю, що Україна — це невід'ємна частка майбутнього цілого світу, яка є і зараз.
Добре, дякую. Привіт, представтесь.
Привіт, мене звати Павло. Я директор компанії Keep Robotics.
Так, сьогодні задаємо три питання про майбутнє, хотіли б задати їх і вам. Розкажіть, будь ласка, що для вас iForum, яка для вас це подія по рахунку, взагалі, що він вам дає?
Я в перший раз на iForum. Це велика технологічна виставка, що він дає можливість побачити інноваційні рішення в різних сферах.
Як ти вважаєш, iForum рухає майбутнє для України? Ну, щоб вона потрапила в те майбутнє?
В якійсь степені, да. Мабуть, не безпосередньо, але опосередковано так, звичайно.
Ну і третє питання. А як ти думаєш, що зараз Україна може дати світу? В тому плані, що багато ідей обговорюється, да, але що Україна може дати світу, щоб він впровадив через 2-3 роки?
А останнє не почув.
Через 2-3 роки, щоб світ міг впровадити.
Ну, зараз зрозуміло багато військових технологій, багато експериментів, і саме результати цих експериментів дуже дуже важливі, бо це нові засоби, нові рішення, які можна протестувати безпосередньо. І я думаю, що зараз тому, скажімо, mil tec рішення — це така сфера, яка дуже бурно розвивається, бурхливо розвивається. Ну, також у України є традиційні сильні сторони, там software development, які теж тут представлені досить широко.
Зрозуміло, дякую.
Дякую.
Добрий день, представтесь.
Гарік Корогодський.
Да, сьогодні говоримо про майбутнє. Хотів б задати вам теж три питання. Що перше для вас iForum, які це для вас це подія і як ви для себе уявляєте?
iForum для мене щось рутинне, гарне рутинне, що показує всім нам, що країна живе попри війну, попри те, що коїться на фронті, де нас боронять воїни. Країна живе, і тил теж важливий, і підтримка теж важлива.
Це от по рахунку, яка подія у вас?
iForum?
Да.
Ви знаєте, але пальців на руках не вистачить.
Зрозуміло. Друге питання. Чи вважаєте ви, що iForum допомагає Україну рухати в майбутнє? Підштовхує її?
iForum рухає. Він не допомагає, він рухає, самотужки рухає Україну в майбутнє, і ніхто не може йому завадити.
Добре, і третє питання. Як ви думаєте, що світ може дати зараз, Україна може дати зараз світу?
Україна дає світу нові сенси, Україна дає світу, це тавтологія, але світу у іконці, свіжу, це двозначно пролунає, але вливає в Європу свіжу кров, бо вона застоялася.
Зрозуміло. Добре, дякую.
Дякую вам.
Привіт, представся.
Привіт, мене звати Катя Пенжик, я шеф-редакторка і засновниця, власне, speka Медіа, і шеф-редакторка нашого родинного видання The Page, ну і взагалі медійниця 20 років.
Сьогодні говоримо про майбутнє на iForum. Ну і перше питання, що для тебе взагалі iForum, да? Як ти його відчуваєш, який це для тебе iForum по рахунку?
Знаєш, ну, iForum, перш за все, це зараз дуже дивно прозвучить, це таке рідне місце для своїх. Тому що, ну, я давно в індустрії, в медійній і в технологічній, власне, пам'ятаю там ще перші заходи 10-11 року. І я вже сміялася, Ти дивишся на склад панелей, і ти просто не бачиш там от якихось чужих людей. Під чужими людьми я мала на увазі не тільки ну, там, знайомих, незнайомих, да? А чужих тобі ідейно, по переконаннях. Тобто iForum – це місце, куди ти приходиш, знаєш, такий свій до свого по своє з точки зору ідей.
А як ти думаєш, взагалі iForum рухає майбутнє України взагалі і світу? Допомагає чомусь?
Ну, мені важко сказати, безумовно, про світ, але мені здається, що майбутнє України він точно рухає, тому що це місце обміну ідеями. Да? Ми знаємо, що світом рухають ідеї. Ну, якби нічого нового в цій тезі нема. І от для мене iForum це місце обміну такого максимально активного, безбар'єрного, щирого обміну ідеями, і якась частина з цих ідей обов'язково буде втілена в життя. Коротше, безумовно, він майбутнє України рухає.
Ну і останнє питання. Що ти бачиш зараз Україна може дати світу? Тому що ми от багато ідей обговорюємо, да? От що ми можемо як Україна от на 2-3 роки запропонувати світу як там картинку майбутнього?
Знаєш, це може досить пафосно зараз прозвучить, але мені здається, що Україна зараз може дати світу таке нове поняття, нове відчуття гідності, гідності і ціннісності. Мені, чесно, мене дуже надихнув сьогодні work.ua з своєю відмовою від співпраці, да, з компаніями, які не вийшли з РФ. Це їм коштує до чорта, це коштує їм 5 мільйонів щорічних контрактів. Ну, це відчутна, болісна для них цифра. Тим не менше, це суто ціннісний вибір. І вони абсолютно впевнені, що да, та ситуація, в якій ми зараз всі знаходимося, ми просто не можемо робити вибір неціннісний, ну, тоді програш гарантований. А мені здається, що це саме те, що зараз Україна може показувати світу, що, друзі, якийсь вибір може бути комерційно, фінансово та, ну, невигідним, але він буде важливим ціннісно. І ви бачите, все одно виграєте, коли ви робите такий вибір. Мені здається, що нагадати про це важливо.
Добре, дякую. Добрий день, представтесь.
Добрий день. Мене звати Артур Міхно, я співзасновник і CEO проекту work.ua.
Да, задаємо три питання про майбутнє на iForum. Взагалі хотілося б дізнатися, що для вас iForum, що для вас ця подія, який ви рік вже на ній знаходитесь, наприклад.
iForum для мене, перш за все, це про енергію, про відчуття майбутнього, про взаємодію і про друзів.
Напевно, це вже більше 10 років, як кожного року я є на цій події, оскільки ми IT-компанія, і, ну, це точно зустріч тих, хто в Україні робить і розвиває IT-галузь. І це завжди було найбільшим і продовжує бути найбільшим місцем для зустрічі, обміном думками, енергією і усвідомленням того, наскільки крутий український IT-ринок.
Друге питання. Ну, на iForum обговорюємо різні ідеї, да? А як вони потім йдуть в життя? Чи iForum рухає взагалі майбутнє в Україні?
Я абсолютно впевнений, що так. Думаю, що це не тільки обговорення, це швидше обмін і не тільки ідеями, а вже кінцевими результатами, які досягнули різні компанії, і спікери, які виступають, часто розповідають про те, що вже зроблено, що вже працює, і таким чином можуть надихати інших. Ну і, звичайно, це знову ж таки спілкування, яке точно підсилює кожного.
Ну і третє питання. Що Україна зараз, ну, в Україні зараз відбувається багато перипетій і змін. І що Україна може поділитись для світу, щоб світ впровадив це в майбутньому? Тобто від України до світу, як ви думаєте, що ми можемо дати?
А я впевнений, що Україна точно може навчити світ сміливості в усіх її сенсах і точно показує просто неймовірні результати. Я сьогодні казав про ринок праці, оскільки work.ua – це проект, який перш за все пов'язаний з роботою. Ми бачимо, що, незважаючи на війну, ринок праці відродився до довоєнного рівня. Хто, яка країна на це здатна? Тому це точно про сміливість, про бачення майбутнього, про незламність і про віру в себе.
Добре, дякую. Добрий день, представтесь.
Мене звати Олексій Молчановський, я є з Українського католицького університету. Також я очолюю комітет з розвитку штучного інтелекту при Мінцифрі.
Розкажи, будь ласка, що для тебе, власне, iForum? Яка це для тебе подія і що він для тебе значить?
Для мене форум – це в першу чергу майданчик обміну ідей, для того, щоб побачити тренди, які в нас є зараз. От, якісь, можливо, цікаві доповіді, але головне – це поширення ідей.
Друге питання. Як ти вважаєш, iForum рухає нас, Україну, в майбутнє? Тому що у нас було кілька років, коли він не відбувався. Чи був тоді застій? Взагалі, як твої відчуття? iForum приносить майбутнє в Україну?
Ну, ми і так рухались в бік майбутнього, це не є проблема. Питання в тому, що iForum дозволяє як такий майданчик деякі речі підсилити, тому як і точка для розвитку це дуже важливо.
Ну і останнє питання. А як ти вважаєш, що Україна зараз може дати світу? Тобто ми тут ходимо, обговорюємо ідеї, а як ти вважаєш, що Україна зараз може запропонувати світу, щоб він його впровадив через 2-3 роки?
Я думаю, ми можемо дати майданчик для швидкого прототипування, для, знову ж таки, ми унікальні там, на жаль, через війну як майданчик всяких military tech штук, але це не тільки це, тобто тут багато дуже задач, які можна швидко прототипувати, отримувати фідбек від користувача і давати результат. Ми якби унікальне середовище, воно, можливо, ти не можеш взяти, просто скопіювати результат, отриманий в Україні, і перенести його там в Німеччину, але якісь основні напрямки, я думаю, це непогано саме як середовище для прототипування.
Зрозуміло, дякую. Представтесь.
Олександр Ольшанский.
Да, сьогодні на iForum говоримо про майбутнє. Хочу задати кілька питань вам. Розкажіть, будь ласка, що для вас взагалі iForum? Як ви відчуваєте цю подію?
iForum – це місце, де відбувається обмін ідеями.
Угу. А як ви відчуваєте, iForum рухає з кожним роком Україну в майбутнє?
Так, 100%. А як ви відчуваєте? Ви тут ходите сьогодні, ви не згодні зі мною?
Ну, я кажу так, що 2 роки було застою, коли iForum не було, да? І відчувалося якраз, що країна просідає.
Ні, ну дивіться, ну бо ну, 2 роки не було. Був iForum в 21-му, але він був такий ковідний, тобто на стадіоні такий не зовсім звичний. А в прошлому році, ну, який iForum в прошлому році в Києві ми планували в травні місяці, ну який iForum?
Ну і третє питання. Як ви думаєте, що Україна може взагалі дати світу? От ми сьогодні обговорюємо багато ідей.
Це питання не до мене, це питання до культурних діячів. Якщо ви хочете мою, ну, чесну відповідь на це питання. Тобто це культурні діячі, якщо можна їх так назвати, вони повинні сформувати, що Україна несе світу. Тобто це не технологічне, не економічне питання.
Все, дякую.